Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Капуста зійшла, їй потрібно знизити температуру. І дуже добре, що погода підіграє. На дворі більше як плюс 10 градусів Цельсія. І це дозволяє винести мою капусту на двір. Вночі забираю її в будинок. Дуже велика різниця між сходами. Ось це свіже, куплене цьогоріч насіння Джерсі. Капустинки всі сходили активно і всі майже разом. А ось це насіння польської капусти. Йому вже 2 роки. Сходить воно нерівномірно. Здавалося б, температуру вдалося понизити. Вдень 15-17 градусів, а вночі на холодному підвіконнику 8-10 градусів Цельсія. Але може трішки освітлення не вистачає, хоч і гарний сонячний день, але сонце швидко заходить. Тому витягування розсади будемо спиняти підживленням. Для легенького оприскування візьмемо кальцієву селітру. Зараз було б дуже добре скористатися добривом кафом кальцію. Це унікальне рідке добриво на основі фосфітів, за допомогою якого можна коригувати дефіцит кальцію через підживлення по листу. В мене його немає, тому я беру кальцієву селітру для підживлення по листу. Саме це добриво створює живильне середовище для рослинки і захищає від різних недуг. Кальцієва селітра необхідна для якісного формування зеленої маси, формування здорової кореневої системи, стійкої до хвороб, грибків і бактерій. А саме головне, допомагає рослинці засвоїти азот, якого в цьому добриві міститься 13%, самого кальцію 19%. В даному випадку для оприскування по листу нам потрібно 1 грам на 1 літру води. Водичку взяли ми теплу. Гранульована селітра дуже добре розчиняється у воді. Я спочатку трішки відливала водички в півлітрову, щоб добре розвести, щоб не бовтати всю літру води. Тоді виливаємо в оприскувач і злегенька оприскуємо нашу розсаду. А тоді на другий день, або може через день, дивіться по мірі висихання ґрунту. Ґрунт повинен бути вологий, але не мокрий. Будемо проводити проливання монофосфатом калію. Адже нашим завданням є те, щоб рослинка зараз формувала основне кореневу систему, а не гнала вверх стебло. І хочемо отримати приземисту рослинку. Монокалієва сіль містить до 50% фосфору і до 34% калію. Для розсади треба розвести 7-10 грам на 10 літрів води. І от основне, що тут пише, що підвищує імунітет рослин до несприятливих умов. На літру води зважу трішечки менше 1 грама монофосфату калію. Розводимо в літрі не холодної водички, відстояної. Воду не беремо ніколи з-під крану. Тут я доливаю до літри і гарненько перемішую. І цим розчином акуратно проливаємо нашу розсаду. Стараюся лити в міжряддя. Маю ось таку невеличку аптечну грушу, нею дуже зручно поливати малесеньку розсаду. Треба, щоб водичка не попадала на саме стебло. Молоденьке стебло від занадтої вологи може захворіти чорною ніжкою. Через те так стараюся поливати рядишком по землі. Прориваю, може, деяка зілинка виросла, може, капустинка тільки пізня, з неї вже так нічого не буде, треба, щоб вся капусточка розсада була однакова. Вириваю всі лишні. Може, де буде і загущення, також треба прорідити. Подивіться, моя розсада росте рідко. З густої розсади точно нічого не буде. В неї повинно бути місце і для зростання, і для провітрювання. І стараюсь залишати розсаду однакового зросту. Після сьогоднішньої підживки я трішечки підсиплю землею вище. Нехай наші рослинки пускають додаткові корені. Може, хто скаже, що я зарання підживляю свою розсаду. Але знаєте, по досвіду з минулих років мені в будинку не вдається виростити розсаду ранньої капусти. Може, в теплиці воно якось вдається краще. Теплиці в мене поки що немає і мені приходиться танцювати. Якщо хочеться ранньої капусти, то треба. Надалі, як буде з'являтися перший справжній листочок, у мене буде підживка ось таким добривом для розсади. Формула його азот 7, фосфор 30, калій 17. І крім того, є такі мікроелементи, як сірка, магній, бор, залізо, марганець, цинк, мідь, молібден, кобальт. І знову ж буде таки кафом кальцію. Це міндобриво забезпечує рослину повноцінним, безперервним живленням, компенсує дефіцит макро- і мікроелементів. Ще дуже добре використовувати для підживки розсади таке міндобриво, як в мене є майстер 13-40-13. Воно ще продається в таких от кольорових упаковочках по 25 грам.
Це я просто взяла для прикладу, ми для цитрусових такі купляємо. А таке для всіх рослин ми купляємо 100-грамові упаковки 13, 40, 13. Не тільки капусту підживляємо, а інші рослини, і помідори, і перець. Тут таки знову азот 13, без нього нікуди, фосфор 40, який впливає на розвиток кореневої системи, і калію 13. Це комплексне добриво використовується як на ранніх фазах вегетації, так і після висадки розсади для активного розвитку кореневої системи. Я вам зараз хотіла показати, якого кольору це міндобриво. І розводиться воно так само, як інші добрива, 1 грам на літру води. Розвожу я зараз не для капусти, а для саджанців пеларгонії, які хочу, щоб гарненько вкоренилися. А ще я хотіла згадати в цьому відео про таку хворобу, як кила. Це ви бачите фото вже на розсаді є задатки ось цієї хвороби. Кила капусти – це підземний ворог і є одним з найнебезпечніших захворювань капусти. Цей грибок вражає кореневу систему, викликає утворення наростів, що призводить до порушення живлення капусти. І в результаті капуста гниє на городі і качани не зав'язує. Чому я саме зараз згадала про цю хворобу? Тому що з нею боротися треба саме під час посівів капусти. Починати треба із знезараження ґрунту. Це може бути і фітоспорин, і перманганат калію, але найкраще сюди підходить Тіовіт Джет. Хто дивиться мої відео, то бачили, що я ще землю проливаю Превікуром Energy. А як нема таких хімічних препаратів, то фітоспорином обов'язково. Фітоспорин повинен бути в кожному господарстві. І при висадці у відкритий ґрунт також треба знезаразити ту діляночку, де ви будете висаджувати капусту. А на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, дякую за коментарі. Гарних вам врожаїв капусти, здоров'я, миру і добра!